Пам'ятаю, як я був малий. На таких полях я пас вівці мого батька. Як же він хотів, щоб я мав освіту. А я став священником, і тепер мене кличуть до католицької церкви бути служителем.
Отче, ви чули, хто до нас нині їде?
Так, це ж сам Ульріх Цвінглі. Видатна постать. Але має єретичні нахили. Я чув від людей, що він знайомий з самим Мартіном Лютером. Проте ми можемо використати його в своїх цілях.
Яким саме чином?
От дивись, він молодий, перспективний, талановитий, має ораторські здібності. Завдяки цьому ми можемо його залучити до нас, і він принесе нам багато прибутку.
Ми запропонуємо йому високу посаду. І тоді він буде робити те, що нам необхідно, і ми таким чином зможемо керувати всією цією ситуацією. О, він же приїхав, слухай. О, юначе, Ульріх Цвінглі, вітаємо тебе. Ми знаємо, що ти молодий, освічений, дуже здібний священник. Ми думаємо, що ти міг би принести багато користі в служінні церкви. Лише у нас є одне питання. Чи знайомий ти з Мартіном Лютером?
Ні, я не знайомий ані з Мартіном Лютером, ані з його роботами. Але те, що і я, і він, не маючи спілкування один з одним, свідчимо одну істину, твердить про те, що і я, і він несемо одну істину, і вона не протиречить сама собі.
Завжди, завжди. Послухай, юначе. Бачиш оцю церкву? Бачиш це розкішне Сяйво, цю будівлю. Послухай, ти ще молодий. Папа Римський може поставити тебе на велику посаду. Тому що ти молодий, перспективний. В тебе дуже багато таланту. Ти маєш ораторські здібності. Подивись. Багато людей. Багато людей. Хтось приходить, хтось уходить. Вони помирають, народжуються, знов приходять. І це все гроші. Всілякі сповіді, індульгенції, меси. Ти подумай, хлопче, ти собі майбутнє зробиш. Багато грошей.
Невже?
Багато.
Невже Бог тільки тут? Його більше, аніж в будь-якому іншому місці. Люди! Бог любить вас таким, якими ви є. Читайте Біблію, моліться, просіть, і будете прощення. Він простить ваші гріхи.
Хлопче, ти не розумієш. Будь-який, навіть найстрашніший гріх може бути викуплений. Але кожен гріх має свою ціну викуплення.
А вже ж. Краще і легше піти до вас, священиків, аніж працювати над собою, читати Біблію і мати це все абсолютно безкоштовно. Бо Бог, Ісус, помер за нас. Він пролив святу кров на хресті і очистив нас. Просіть і будете прощені. Амінь.
Амінь.